Блукаючий нерв, він на вісімдесят відсотків виконує еферентну активність. Тобто він не стільки інервує щось, скільки несе інформацію від внутрішніх органів. вісімдесят відсотків. Це аферентна частина. Крім того, в нього є моторні волокна, які заставляють працювати, наприклад, там м'язеві клітини кишківника, заставляти наші залози внутрішньої секреції. Крім того, в нього ще є еферентна частина і е, парасимпатична частина, тобто та, яка відповідає якраз за от той підрозділ автономної регуляції, про який ми говорили. Тобто, де є симпатика, та, яка відповідає за бий-біжи, і парасимпатика, яка відповідає за відновлення. І ми розуміємо, що людина не може, наприклад, одночасно боротися зі стресом, десь втікати від когось або боротися з кимось і одночасно щось їсти. Ну, це навіть ми розуміємо несумісні два процеси. Тому, як правило, коли ми там виконуємо якусь складну роботу, тобто пов'язану там, де ми прикладаємо зусилля, зосереджені, нам потрібно долати перепони, то в нас активується симпатика. І так має бути. Але якщо в нас постійно ми знаходимося в стані, коли ми відчуваємо, що на нас якийсь стрес впливає, то може бути таке, що наша нервова система, навіть коли вже нам нічого не загрожує, вона не перемикається. І це називається таке поняття, як ригідність. Тобто не перемикається нервова система, і навіть коли ви вже відпочиваєте, ви все рівно залишаєтеся в стані стресу. Тобто не в стані стресу, а в стані ніби ви зараз попали під стрес, хоча ви зараз не попали під стрес. І люди деколи навіть не відчувають, що це з ними таке відбувається. Тобто це за собою що тягне? Що ми не відновлюємося, коли ми спимо вночі, да, або коли в нас є можливість відпочити. А це, в свою чергу, потім може через якийсь час негативно впливати на роботу наших внутрішніх органів. І якщо проходить якийсь час, може потім, якщо загострюватись якісь хронічні захворювання. Так буває, що ніби колись чимось хворіли і потім якось так навчилися правильно жити, виробили якісь правильні звички, там, можливо, там приймаємо якісь препарати або фітопрепарати, процедури, і все ніби нормально. І потім якась ситуація в житті, і посипалося. Починають вилазити старі болячки, більше того, можуть з'являтися якісь нові, яких в нас раніше навіть і не було. І е, коли ви вже попадаєте в ситуацію, у вас з'являється якась соматична патологія, що робить пацієнт? Як правило, звертається до лікаря, йде до лікаря, жаліється там на те, що там болить суглоб, або там травлення погано працює, або там робимо якісь обстеження, УЗІ, ой, там проблеми, наприклад, там з тим, там пісок в нирках чи інше. Це вже наслідки, це наслідки, які утворилися в результаті тривалого такого негативного впливу.